Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Янукович вважав, що Майдан 1 і 2 організували американці. А Зеленський думає, що Майдан 3 можуть оплатити росіяни. Ні той, ні інший так і не зрозуміли, що це було і з чим вони мають справу. Пише волонтерка Тамара Горіха Зерня. Нерозуміння на базовому рівні, погане відчуття свого народу, брак поваги до людей, брак особистих якостей. Ніхто з них не вийшов би на мітинг безкоштовно. І свій куций досвід вони натягають на всю країну. Обмежені люди без емпатії і фантазії завжди так роблять. Як бачите, щось спільне у гопника з Єнакієво і недоучки з Кривого Року таки є. Хто був організатором першого майдану? Кучма і Янукович. А у 14-му знову ж таки Янукович зі своєю бандою. Хто організовує третій майдан? Я думаю, Зеленський має всі шанси. Зачепить генералів, піде на відкриту зраду, побачить усе з перших рядів. Мирослав Логійко в той же час пише наступне: то може всі три попередні майдани в Україні також Росія влаштувала? Ну давайте вже кажіть. Я бачу, що ти хочеш, ватнік антимайданівець, як був, так і залишився. Так, Зеленський не зрозумів ні суті, ні сенсу, ні ідеї майдану. Майдан не державний переворот. Майдан за майбутнє України. І якщо щось перешкоджає, бо хтось знищити майбутнє України хоче, то виникає майдан. Хороший генерал і головнокомандувач під час війни важливіше для виживання, перемоги і майбутнього України, ніж якийсь зрадник ідіот президента. Не вийшло в Зеленського влаштувати майдан восени 2021-го і звинуватити у ньому Ахметова. Не вийшло в Зеленського влаштувати майдан у січні 2022-го і звинуватити в цьому опозицію. І цього разу не вийде. Маріана Данилюк Ярмолаєва в той же час говорить наступне: от що буває, коли наймаєш собі в радники політтехнологи, депутати та потужні менеджери сміття із партії регіонів, ба більше самий сік антимайдану. От і звучить теза з вуст гаранта Майдан 3 через РФ хоче скинути президента. Не секрет, що багатьом нинішнім очільникам Майдан просто сидить в печінках, бо зламав усю малину, чи ось здає місьє Татарова, як він тих майданівців душив, душив, а вони зуміли переламати ситуацію. Майдан ніколи не був технологією РФ, це чистий імпульс низів, пульс змін, час яких уже настав. Думаю, в офісі президента дуже сцуть, що воєнний стан колись закінчиться. Питання про Оман, Чонгар, Маріуполь, Наумових та Баканових в СБУ нікуди не зникли. Майдан то є термін великого протесту та зміни. І, походу, наші Let's Speak From My Heart дуже бояться демократії в чистому вигляді. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.